А після продивлення не забудьте, хто підписиться, всіх старався. Привіт, учнів! Зараз буде битву. Ура, получилось! Получай. А це що таке? Дивлюся, ви всі раді. Переміщаємося на нашу дім. Я перший піду, а паук, павук перший. Готово? Погнали! Перемога! Зараз я піду швидше вас. Молодчинка. Я вмію битву ось такі вже. Ну, погнали! Оцінки класа. Не забудь підписатися в Ютубі. На все добре, до зустрічі на телеканалі T V Sale UKR.